Добрий вечір, господарю! У вашій оселі прийміть наші привітання на свято веселі.
Христос се рождає! На Різдво Христове ангел прилетів, летів над землею, людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте день святого Рождества. Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте день святого Рождества. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу. Скоріш поспішайте, Христа привітайте і матір Його святу.
Різдво, величне свято серця, во ім'я істини і вічності життя. Пречиста Діва Богоматір'ю вже зветься, і німбом святості осяяне дитя.
Що то за предиво в світі новина, що Марія мати сина зродила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, а Йосип старенький в жалобі стоїть, стоїть, та на Ісуса Христа пеленки строїть, а Марія повиває, до серденька пригортає, чистая панна, а Марія повиває, до серденька пригортає, чистая Панна, панна.
Маленький Бог, покладений у ясла, до сліз зворушує серця і душі знов. І воскресає в тих серцях, що вже давно погасла, дитятка Божого освячена любов.
Засіяла зоря ясна, світло розсипає, рік старий іде в дорогу, новий наступає. Веселися колядою знову кожна хата, Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Веселися колядою знову кожна хата, Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Засівайте, люди добрі, на добро й на долю, щоб родило врожаями українське поле, хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський нарід колядує, хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський нарід колядує.
Так довго марив світ і світу снилось небесне сяйво Божої зорі. І ось дитятко Боже народилось, щоб сяять у віках на вівтарі.
Запрягайте коні сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, українці, іде різдвяна коляда, веселіться, українці, іде різдвяна Коляда. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо разом всі радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає! Славімо Його! Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
А на цьому слові
бувайте здорові! З Новим роком та Різдвом Христовим!